Всім привіт! Я українська в'язальниця. Сьогодні зранку я додалася до групи, до однієї, створеної нашими майстринями для блогерів. І ось одна блогерка, дівчина, на яку я підписана дуже давно, вона, наскільки я пам'ятаю, вона з Одеси, Сандра Пайк. Ось вона, її канал так називається. Вона запропонувала тег для наших майстринь. І він називається «Я українська в'язальниця». Я собі роздрукувала ось питання. Зараз буду, думаю, зараз просто є вільний час, тому що приїхала наша мама, Діма, чоловіка мама. Ось вона повернулася додому, і тепер в мене є трішки часу, дитина від неї не відходить. Вже який день вона приїхала у неділю, да, сьогодні четвер, уже п'ятий день, дитина від неї не відходить, вона дуже скучила за нею. І тому зараз я буду <laughs> просувати свій проєкт із спільного проєкту «Кольоровий рік». Я буду в'язати і буду відповідати на ці питання, які тут є. Я, в принципі, не готувалася, але думаю, якщо щось буде таке, що я не відповім, я таки скажу, що на це я не зможу дати відповідь. Так, ось так. Розпочинаю. Так, мене звати Галина. Ну, як, <laughs> не знаю, це такий, напевно, мій бзік. Мені не подобалось раніше моє ім'я, і довго я не просила, ну, просила не називати там мене Галина, особливо коли вже стала доросліша, і коли я приїхала сюди в Чернігівську область, де ми зараз проживаємо, то Галина для мене дуже різала вухо, я завжди просила не називайте мене так, тому мені проще Галя, а взагалі я себе з самого дитинства називаю Галочка. Ну, це різниці немає. Мене звати Галя, мені 28 років, і хочу щось розповісти про себе. На даний момент я проживаю в Чернігівській області, під Києвом, ближче до Києва, але це Чернігівська область, невеличке село. Ось, і тут я вже проживаю майже 6 років. Да. Я одружилася у 2017 році, ми переїхали, ми живемо зараз у батьків чоловіка. Ось ми проживаємо тут в селі, і, в принципі, коли розпочався коронавірус, да, потім розпочалася війна, то ми дуже зраділи, що ми знаходимося все ж таки в селі. Так, як я сказала, я одружена, в мене донечка, донечці скоро буде 3 рочки, тому зараз я ще знаходжусь в декретній відпустці, але чогось відчуваю, що нічого не зміниться, тому що до декретної відпустки я працювала неофіційно. Коротше, одним словом, мені нема куди повертатися на даний момент.
А з пошуком роботи зараз трішки важкувато. Я не знаю, як складеться трішки пізніше, тому що в мене дитину, ну, садочки в нас не працюють. І питання відкрите. Ось на даний момент, поки я навіть не знаю і не уявляю, чим я буду займатися. Так, переходжу до другого питання. Моя позиція щодо України. Це тільки те, що я дуже люблю свою країну. Я народилася в Україні, хоча мої батьки, вони переїхали сюди з Казахстану. Ось, але всі ми народилися вже тут, в Україні. І якось склалося життя, що любов до України, вона є. І сказати, що я патріот, ну, можливо, так, я патріот своєї країни, я люблю свою країну, я дуже хочу, щоб наша країна перейшла на новий якийсь кращий рівень. Я молюся за це, я знаю, що Господь може вивести нашу країну. Я молюся за те, щоб у нас при владі були люди, які б піклувалися в першу чергу за народ. І зараз те, що відбувається, ось, да, вже я, чесно, навіть збилася з підрахунку, скільки днів вже йде повномасштабна війна, то зараз я бачу, що дуже багато змін відбувається там і зверху. Задля того, щоб наша країна стала на кращий рівень, то має змінитися багато чого і зверху. Ось тут, всередині, в першу чергу, ми маємо почати бути вдячними за те, що у нас дійсно гарна країна. Ми маємо робити щось для країни. Так, одним словом, <laughs> я дуже добре відношусь до своєї країни. Я вдячна Богу, що народилася тут. І я би хотіла, аби так жити, щоб знайти себе і розповсюджувати тільки найкраще. Ось в своїй країні. Недовго продовжувалась моя тиша, повернулася дитина, але все ж таки я хочу, поки є світло, поки є денне світло, яка перевага на моєму боці зараз, хочу продовжити. Що я роблю задля перемоги? Перше, те, що я роблю кожен день, я людина віруюча, і ми з самого початку повномасштабного, да, вторгнення, ми кожен день почали молитися прямо от всі разом. Це перше. Перемістилася в більш тихішу і більш мою атмосферу, в свою кімнату. Що я роблю задля перемоги?
Напевно, як і всі, живу далі, обираю країну, обираю свою країну. По змозі роблю щось іще, там доначу, і не буду просто хвалитися, просто скажу, роблю те, що можу на даний момент. Україномовна. Хоча я народилася в Дніпропетровській області, і я прожила там і вивчилася в тій області. У нас сім'я, моя сім'я, мої батьки переїхали сюди якраз після у 92-му році, після розпаду Союзу, да, і з Казахстану. І в них була присутня російська мова завжди. Я майже весь час розмовляла російською. У мене навіть мислення більшу частину часу було російське. Просто, ну, так от складалось мислення в плані того, що я російську мову думаю. Але коли я одружилася, ми переїхали в Чернігівську область, тут розмовляють більш суржиком. І мій чоловік мені завжди казав: розмовляй так, як я.
Ось. І вже більше, да, вже майже 6 років ми почали зустрічатися 2013, ой, брешу, 2000, да, десь так, 2013 чи 2014, ну, 2014, як от, 2014 рік. І він мені так сказав, от ми ще зустрічалися, він мені сказав: "Розмовляй так, як я". І, в принципі, я переключилася, і я на даний момент я розмовляю суржиком, але я намагаюся більше переключатися на українську мову.
Тому, в принципі, питання з приводу мови у нас не ставало. Ми намагаємось розмовляти такою мовою, як розмовляємо. Так, вибрала я україномовний контент для свого YouTube каналу, тому що я хочу, щоб просувався український контент. Це нормально, це класно. І коли я розпочала свої виставляти влоги, то я почала потрапляти на дівчат, і, як виявилося, в нас дуже багато блогерок, багато дівчат, багато майстринь, які ведуть свої канали саме українською мовою. Це приємно, це класно. Так, я планую продовжувати українську мову розмовляти. Ну, буду намагатися, я розумію, можливо, це не чисто така мелодійна мова, яка має бути, але я намагаюся, поправляюся, я намагаюся виправитися, якщо десь неправильно сказала. Ось. І нікого не осуджую. Нікого не осуджую. Мені, наприклад, легше, коли людина не напрягається, а розмовляє так, як вона розмовляє. І це, ну, якось приємно.
Так, наступне питання. Я в'яжу. Скільки часу я в'яжу? Я, так як моя мама, вона така майстриня, в неї, вона завжди, от вона по своїй професії вона шиє, да, швея, то якось завжди в нас вдома завжди було присутнє якісь нові ідеї, нові вишивки, вона завжди нас привчала. І коли я навчалася в школі, в нас було трудове навчання, і ми там шили, вишивали якісь серветки, в'язали серветки. Пам'ятаю, що, ну, одним словом, навчила мама мене тримати гачок, тримати спиці або шпиці, я не знаю, як правильно казати, тому вибачайте. І, в принципі, я тоді так от навчилась, та, але вже більш так я взялась, та, я могла там зв'язати якісь слідочки, носочки, але вже більше я за це взялась, коли
Коли.
я почала частіше їздити електричкою на роботу, да, і багато часу проводила в електричці, я іноді могла там прочитати, да, щось. Але, дивлячись на те, там, що моя мама в'яже в дорозі, я почала також якийсь снудик, якусь шапочку, якийсь шалик, і у мене появилось таке бажання. Потім, саме таке основне, коли я прям більше, більше почала в'язати, це коли вже так, що майже кожен день, це коли завагітніла сестра мого чоловіка. І вона... Мені хотілося просто зв'язати їй там пледик, я тоді пам'ятаю, я спробувала зв'язати кофтинку, якийсь комбезик, я тоді вже почала дивитися багато всяких відео, майстер-класів, я тоді зрозуміла, що цього багато, а думала також починати канал, але не наважилась, тому що думаю, ну, що я можу такого показати, що я можу такого розказати. Ось. Так, це такі були речі більш спицями. Гачок для мене було щось важке, щось, я не, ну, мені не подобалось, думала, це щось таке, от серветки, що мені тими серветками, що я там в'язати буду. Але коли народилась моя донечка, я побачила на просторах Ютуба, я розповідала, я побачила іграшки, да, плюшеві, і все, мені захотілося в'язати, зв'язала я першу іграшку, це в 2020 році, дві іграшки спочатку зв'язала, потім зв'язала через трошки ще. Ось, і якось більше прям в'язати я розпочала, як стала більше проводити часу вдома.
Це в 2022 році. Якось мені захотілося зв'язати то одну, ту іграшку, то другу, і тоді я вже полюбила. Зараз я можу сказати, що я люблю гачок. <laughs> Мені дуже подобається в'язати гачком і спицями. І ось тоді, це, напевно, вже довга історія <laughs> така вийшла. Але я почала в'язати іграшки. Зараз от в'яжу і спицями, і гачком. Далі питання. Моєму каналу скільки часу, да? Який контент і що я знімаю? А моєму каналу доволі мало. <laughs> Йому ще немає майже 4 місяців. 3-4 місяці, я зараз точно не скажу. Я почала його відносно недавно знімати, і це було таке рішення. Я дуже давно хотіла спробувати, були спроби навіть знімати щось, але виставити я ніяк не наважувалася. А потім я просто ходила і думаю, от якщо не зроблю, буду жалкувати. Краще зробити і жалкувати після, ну, що там не вийшло, а чи ну, не зробити і жалкувати, от я не зробила. Коротше, я вирішила ось і виставляю. Поки виставляю тільки влоги, такі влогові, коротесенькі відео. Я ще не підросла до того, щоб знімати якісь майстер-класи, але все це згодом. Цьому я просто хочу щось робити таке цікаве, щоб дивилися. Ось, він молоденький і, ви знаєте, потрапивши ось в перший спільний проєкт, я зрозуміла, що це дуже прикольно щось робити. Я зрозуміла, що багато людей, по-перше, як я повторюсь, як я помітила, що, як виявилося, дуже багато українського контенту, дуже багато дівчат саме з України, які в'яжуть. І це, мені кажеться, великий плюс із того, що я створила канал, тому що раніше я просто включала і дивилася все підряд. Зараз у мене є вибір. <laughs> Так. Задля якої мети я завела свій канал? Так як у мене немає, ну майже немає, да, у мене там замовляють подружки, да, але це начебто, ну, моє хобі, да, і мені дуже хотілося якісь однодумців, якусь таку підтримку, в плані того, що підтримку, що, ну, класно, там, чи сказати, там тут би можна було так, там, або ще щось. Ну, одним словом, я просто хотіла якусь собі таку компанію, якусь підтримку. І, можливо, якусь реалізацію. Можливо, тоді, як ну, ти щось комусь викладаєш, у тебе з'являється більше якісь нових ідей. Я не знаю, мені дуже захотілося спробувати щось ось таке цікаве.
Для спілкування, для розвитку. А далі питання, чи є МК, які вони? На даний момент в мене немає ні МК, ні майстер-класів. Не знятих майстер-класів, не в PDF форматі ніяких. Хоча я ж кажу, я пробую в'язати, але поки я ще не наважилася не зробити. Навіть можна зробити такий майстер-клас, та я там знайшла опис, він в безкоштовному доступі, але комусь, можливо, зручніше, як, ну, по перших шагах, да, по перших кроках, легше в'язати, як хтось диктує. Ну, поки у мене немає ще, як це зробити. Мені треба робочий стіл, як казала, мені треба штатив якийсь, щоб все це якось обережненько, ну, не з руки, не з колінка, не з коліна писати, записувати. Поки немає. Ось, але це якась галочка, яку треба буде зробити. Далі питання. Які речі я більше за все люблю в'язати? На даний момент це іграшки. Ось, але я розпочала вчора проєкт, а ось він, розпочала проєкт спицями, і я розумію, що мені також подобається спицями в'язати і в'язати, ну, будь-що. Одним словом, просто люблю в'язати і
Більше люблю в'язати так, щоб я не сильно заморачувалась. Мені подобається дивитися якісь блогерів там чи якісь кіно, і щоб я просто в'язала, а не дивилася таку схему там, да, чи щось іще.
які речі в'язати будь-які. Більше зараз, на даний момент, зараз більше іграшки. Які предмети я не в'яжу чи не люблю в'язати? Я так подивилася на це питання, я не знаю, що відповісти. Я не можу сказати, що я дуже багато всього вже пробувала в'язати, да? Тому, напевно, я не можу відповісти на це питання. Мені подобається шкарпетки в'язати, якщо на це є натхнення. Мені подобається в'язати якісь кофтинки, якщо на це є натхнення. Я в'язала і шапки, там, і снуди, і також, якщо на це натхнення є, чи потреба. Да? Для дитини мені дуже подобається в'язати всякі платічка, там, да? От зараз балаклави в'яжу, іграшки, не знаю, в'язала колись рукавиці, да, це довго. Іменно саме, ой, не рукавиці, а саме перчатки. Да? Да, це важко. Не знаю, зв'язала би ще, ну, хай буде, можливо, це рукавиці, перчатки точніше.
І то мені здається, що треба зв'язати, я б зв'язала.
Так, яку пряжу люблю? За сезоном, за складом, за товщиною, за видом, да, я не знаю. Так, яку пряжу я люблю?
Мені подобається от з того, що я зараз останню, наприклад, покупку робила, да, я купила плюшеву пряжу, хлопок для іграшок. Да, мені подобається в'язати ось з плюша і ось полушерсть. Да, мені, в принципі, в мене немає, ну, я не привереда, я не знаю, як правильно українською. Мені от подобається колір, подобається текстура, я от буду в'язати. А якою я прям люблю, ну, напевно, яке натхнення, от що хочу зв'язати, от то і беру. Пряжа, яку я б хотіла, пряжа мрії. А я колись казала, що я взагалі, я не дуже, мене не дуже багато всяких, я не багато чого спробувала, з чого в'язати. Ось, я тільки в'язала от турецьку пряжу, з турецької, да, з турецької пряжі. Та, да, більш з турецької пряжі, в мене немає нічого. І це єдине, що я на платі собі купляла, якийсь розмот, але я не знаю навіть, хто це виробник. Я б хотіла спробувати пухнорки, я б хотіла спробувати якусь мериносову шерсть, я цього також не пробувала. Дивилась, дівчата, вони в такому захваті від мериносової там пряжі, від ще якоїсь, і я б хотіла спробувати. Ще наступне питання, які спиці люблю? Знаєте, мені подобаються, да, більш кругові спиці. Я коли розпочинала в'язати, я зайшла на сайт, там, да, я собі накупила усіляких розмірів, але китайські. І рівні, да, спиці довгі такі, але я помітила, що мені більш подобається в'язати на круглих спицях і кругових спицях, да, і гачком. Але коли ось, напевно, шкарпетки я в'язала останній раз, то я в'язала на 5 спицях, да, то да, от дивлячись, напевно, що. Але в'язала також я і круговими Magic Loop, то мені теж дуже подобається. Ось, більше, звісно, перевага в мене на круговій спиці. Звичайно, в мене китайські, які вже вони дихають, як кажуть, на ладан дихають, да?
Ну, але вони поки є. Мрія, звісно, можливо, колись так трапиться, що я собі зможу дозволити купити якісь аді там чи ще щось круте, яке з приємною текстурою. У мене вже спиці такі деякі, так, мені чоловік <laughs> ремонтує спиці, і ну, дуже, дуже прикольно те, що він мені так робить, що не дряпається. Він мені так ремонтує.
Да, як виявляється, трошки важко все зняти відразу докупи. А які б я хотіла спробувати, ну, багато яких я би хотіла спробувати, в плані того, що я б хотіла спробувати роз'ємні спиці, я ніколи не пробувала. Але це буде тоді, коли станеться. Тому що це така покупка більш Ну, не знаю, осознанна не так, можливо, воно сказати, ну, така, що треба от взяти і купити, але треба за що. <laughs> Да? Так, і питання побажати щось слухачам. Ви знаєте, я просто хочу бажати всім натхнення. Зараз, як от я за останній час просто наблюдаю за собою, я розумію, що наскільки цінний зараз час. Треба цінувати і треба, щоб все встигати. Це зараз, до речі, зараз просто ще зима, да? Ще не прийшли літні клопоти, ну, весняні клопоти, це скоро розпочнуться городи, там все. Але мені здається, що, можливо, з того, що день світовий він довший влітку, і воно якось, можливо, це так здається, не знаю. Мені зараз просто не вистачає, критично не вистачає часу. Я більш втомлююсь зараз, не знаю від чого. Можливо, просто все не так на ето. І тому я бажаю просто всім натхнення, бажаю всім встигати всього. Нехай стане наше небо мирним, і нехай вже буде перемога України, буде все тільки краще. Знімайте відео, нічого не бійтеся, нічого не цурайтеся, не ображайтеся ні на кого. Ви робите те, що ви робите, і це дуже класно, це прекрасно, це не просто класно, це прекрасно. Мені так приємно дивитися.
Потрапляються різні, просто різні відео, і от вчора ввечері я дивилася дівчинку, також вона з України, десь під Одеси, да? Я просто бачила, як от людина переживає, да, за якісь коментарі.
Просто хочеться сказати, будьте добріше, нехай все буде краще. Цінуйте, цінуйте себе, цінуйте своє життя, цінуйте те, що дає вам Бог на цей день. Все буде добре. Бажаю всього найкращого. Злагоди, миру, любові, всього необхідного для нас, для нашої творчості, для нашого життя. Всім пока. Дякую, що були зі мною. Я сподіваюся, що я нормально відповіла. Не знаю, так начебто розмовляєш, начебто нормально розмовляєш. Як тільки знімаєш відео, плутаються думки в голові, такий безлад, і переживаєш, що ти сказав, що ти не сказав, чи нормально ти доніс, чи ненормально. Ось, будь ласка, підписуйтесь на дівчат, які тут будуть приймати участь під цим тегом. Переходьте, дивіться інші мої відео. Я
Розумію, що ще не дуже багато їхало. Дивіться, кому
коментуйте, ставте вподобайки. Це приємно, це надихає, особливо коментарі, це дає якусь таке <laughs> бажання робити ще щось. Ось, тому всім пока, всім всього найкращого.